Стояти! Внести прапор! Слово надається директору школи Мочоновій Ірині Анатоліївні.
Дякую. Шановні батьки, вчителі, учні нашої школи. Ось і промайнув ще один навчальний рік. Всього вистачало у цьому році злетів і падінь, радощів і прикрощів. Але найголовніше, що кожен учень нашої школи набув нових знань з різних предметів. І сьогодні я переконана, що для кожного учня нашої школи найприємніше свято – свято останнього дзвоника. І він дійсно стане останній для наших випускників, для учнів 11 класу. Дорогі випускники, бажаю вам успіху у складанні зовнішнього незалежного оцінювання, у складанні шкільних іспитів, щоб ви твердо і впевнено йшли широкою стежкою життя. І щоб життєва школа виявилась до вас доброю і прихильною. А юним школярам я бажаю набратися духовних і фізичних сил перед новим навчальним етапом. Адже тепле літо вже манить вас запахом духмяних зелених трав, теплим повітрям, яскравим сонечком і взагалі, власне, безтурботним життям. Я бажаю вам добре відпочити, набратися сил. І своїм дорогим колегам бажаю також натхнення, бажаю здоров'я, набратися сил для роботи на таборі, адже це прекрасний період для виховання наших школярів. І батькам хочу побажати здоров'я, терпіння, бережіть дітей, будь ласка. Усіх зі святом, успіху усім! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тріпочуть листячком тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі. Дзвінок останній продзвенить.